Доброго ранку! Сьогодні до нас гість завітав, якого ми всі чекали. Це пташка. Пропоную вам відгадати загадку. Маленький хлопчик у сірій кофтинці. По дворах стрибає, крихти збирає. Дітки, хто це? Молодці! Так, це горобчик. Давайте привітаємось з горобчиком. Доброго ранку, горобчику! Горобчик радий вас бачити і хоче з вами пограти в гру «Один багато». Це горобчик. Він один. А якщо до горобчика прилетять його друзі, їх стане багато. Ходить голуб по подвір'ї, розпустив своє він пір'я, над садком літав, до нас в гості завітав. Дітки, скільки голубів до нас завітало в гості? Один чи багато? Так, молодці, один голуб. Погляньте ще, а зараз скільки? Так, а зараз багато голубів. Ворона – чудовий птах. Вона переносить у дзьобі насіння з горіха, каштана, дубка і черешні, і пада вони при польоті на землю. Травичка сховає і дощик польє. Вона засинає, а потім росте. Погляньте, скільки ворон? Одна чи багато? Так, одна ворона. А зараз одна чи багато? Розумнички, дітки, багато ворон. Чути здалеку сороку, сороку білобоку. Че-че-че, гарненька я нівроку. В мене дітки гарні, гожі, бо усі ж на мене схожі. Дітки, погляньте, а скільки сорок до нас в гості прилетіло? Одна чи багато? Так, одна сорока, молодці. А зараз одна чи багато?
Так, правильно, багато сорок. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх, радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Погляньте, дітки, а скільки ж ластівок до нас прилетіло? Так, одна ластівка. А зараз? Молодці, дітки, а зараз багато ластівок. Дітки, ви сьогодні розумнички, гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!